Спеціальність середньої освіти історія є надзвичайно важливою, тому що саме вчитель історії формує національну свідомість молодого покоління, навчає відрізняти історичні міфи від істини. А це так важливо, особливо у наш час.
Чому варто навчатися на спеціальності середня освіта історія у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника?
Можливість здобути ґрунтовні професійні знання з історичних та психолого-педагогічних дисциплін.
Широке студентське самоврядування, можливість брати участь у студентському сенаті та профкомі.
Академічна мобільність.
Здобуття навичок та вмінь у сфері комунікацій.
Тут можна смачно поїсти.
Ні, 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 вирубай камеру.
Ну що, ми вічно голодні студенти.
Нові знайомства та друзі.
Яскраве студентське життя.
Широка галузь працевлаштування.
А розкажуть нам, чи справді це так, випускники даної спеціальності. Де і ким ви працюєте?
Я навчаюся в аспірантурі, працюю молодшим науковим співробітником, пишу наукову роботу, дисертацію на здобуття наукового ступеня, також готую учнів до складання тестів НМТ, працюю в онлайн-школі, співпрацюю з викладачкою з Чернівців, яка створила власну онлайн-школу з підготовки до ЗНО та НМТ.
Працюю я заступником керівника з виховної роботи, а також вчителем історії опорного закладу освіти Старобогородчанського ліцею.
Що дало вам навчання на спеціальності середня освіта історія?
Навчання на спеціальності середня освіта історія дало мені надзвичайні емоції, досвід, новий досвід, нові знання, нові методики, які я зараз впроваджую в викладанні. Насправді це був дуже цікавий період навчання. Я отримала нові знання і нових друзів, і це було надзвичайно крутий період в моєму житті.
Навчання на спеціальності середня освіта історія дало мені якісні знання, уміння, навички реалізувати себе у своїй омріяній професії, професії вчитель. Ну, навчаючись ще в школі, в мене була зовсім інша думка, що вчитель історії – це саме та людина, яка подає історичні дати, факти, тільки події, постаті і на цьому все. А коли вже навчався на університеті, я вже зрозумів, що вчитель історії – це саме та людина, яка прищеплює до дітей саме ту любов до історії свого народу, до історії свого рідного краю і до своєї батьківщини. І саме вчитель історії – це той вчитель, який виховує молоде покоління.
Чи не жалієте ви про навчання на даній спеціальності?
Ні, не жалію, тому що бути істориком, історикинею – це було для мене мрією, це було мрією мого дитинства, яку я до сьогоднішнього дня успішно, мені здається, продовжую реалізовувати. І тому це дійсно було здійснення якоїсь такої мрії для мене, тому не жалію.
Ні, не жалію, оскільки навчання в університеті дало мені змогу по-іншому побачити професію вчителя. Я щиро завдячую своєму викладацькому складу, завдячую своєму куратору, це Тамарі В'ячеславівні Галицькій, за її настанови, за її поради, все ж таки за розуміння, поради саме у професійній діяльності.
Чи важким був цей шлях для вас?
Так, цей шлях був, звісно, непростим, потрібно було докладати зусиль, потрібно було багато вчитися, працювати, тобто, але я задоволена результатом, тобто для того, щоб досягнути результату, потрібно досягати зусиль і якісь, ну, жоден із шляхів він не може бути простим, тим більше шлях у викладанні, це є роки досвіду, це є величезна праця над собою, вміння співпрацювати з учнями, тобто це, мені здається, дар і талант, який потрібно розвивати.
Будь-який шлях у нашому житті є складним, як би ми цього би не хотіли, але навчання в університеті, воно доволі цікавим, оскільки студентські роки – це і найцікавіші роки у нашому житті. Хоч були труднощі, складнощі, але їх вдалося завжди побороти, тому що потрібно завжди вміти поєднати навчання з відпочинком. Тому було дуже весело, пізнавально та корисно.
Навчаючись на спеціальності середня освіта історія, ми не тільки здобуваємо знання з історичних наук та інших дисциплін, необхідних для фаху, а й отримуємо цінний досвід у спілкуванні, інтеграції в навчальний колектив, подачі матеріалу та подоланні дидактичного бар'єру. Весь цей досвід у майбутньому ми зможемо передати нашим учням чи студентам, таким чином роблячи власний внесок у формуванні нового покоління України та передачі йому належної історичної пам'яті.
Робота вчителя передбачає виконання багатьох функцій, однак серед них ми виділили три найголовніші.
Першою і найважливішою є виховна функція. Саме завдяки їй вчитель формує в учнів певні переконання, їх світосприйняття, ставлення до тих чи інших суспільних подій та явищ, готовність до налагодження стосунків з оточенням, почуття глибокого патріотизму та власної гідності.
Наступна функція розвивальна. Вона полягає у сприянні розвитку уяви, мислення, творчості, прийомів і спроб розумової діяльності учнів.
Третьою є навчальна функція. Вона виявляється у організації учнів з метою оволодівання нових знань, формування тих чи інших навичок стосовно вивчення основних наук та інтелектуальному розвитку учнів.
Важливо пам'ятати, що вчитель виступає не інформатором, а організатором освітньо-виховного процесу.
Учитель історії має володіти особливими якостями, такими як любов до дітей, почуття національної гідності та гідності за свій народ, чесність, совісність, об'єктивність, справедливість, терплячість, організаторські здібності, уміння працювати з дитячим колективом та оптимізм.
Завдання вчителя – якнайглибше зрозуміти учня, задовольнити його запити, допомогти у становленні особистості. Це посилює роль особистісних взаємин у педагогічному процесі і акцентує на важливості моральних аспектів. Діяльність вчителя історії проявляється у викладанні, виховній роботі, класному керівництві, управлінні, позашкільній діяльності та виховання учнів.
Дня, учні. Щось мені підказує, що ви не підготувалися, тим більше, що у вас ще 4 контрольні роботи сьогодні, тому відкривайте всі подвійні листочки, записуйте тему самостійно, на яку я вам дам максимум 5-10 хвилин, тому що ви мали би це знати ідеально. Ти пишеш про, тема в нас така антична колонізація Північного Причорномор'я. Записуєте, ти пишеш про Ольвію, ти пишеш про Пантікапей. Даю 5-10 хвилин на написання. Якщо не здасте, будете в мене бульбу на городі копати. А ну не ходити! Я що вам сказала? Максимум 5-10 хвилин. Ви поки будете обговорювати, час пролетить. Пишете мені і здаєте зразу, як тільки я скажу. Так, я думаю, достатньо часу. 5 хвилин вже пройшло. Здавайте, здавайте. Так, обоє на відробку. Я суті питання взагалі не виявлено, обом двійка. Така жирна двійка, обоє будете мені бульбу копати після уроків. І взагалі майте на увазі, що ви ще були ненародженими, коли я вже тут викладала і знала про античну колонізацію Північного Причорномор'я, і стала такі, що таким же студентом, як вам потрібно. Професія вчителя історії є однією з найважливіших, адже саме вона закладає основні принципи національної та громадянської свідомості учнів, а також формує майбутнє української нації.
На жаль, на сьогодні професія вчителя не надто цінується, тому що часто вчителі подають матеріал дуже байдужо і ніяк не впливають на розвиток учнів.
А це згодом призводить до їх деградації і байдужого ставлення до суспільних проблем.
Тому саме ми покликані це змінити та реформувати українську історичну освіту. І хай нам щастить!